Я зараз винайшов ідеальний підхід до своїх тренувань. От що мені зараз подобається, перед тренуванням я пропиваю чай, так як він багато рідини якби запускає в тіло, то потрібно, потрібно якийсь час, щоб, ну, сходити в туалет, як мінімум, трошки опустошитись.
Офігеть.
Хвилин через тридцять-сорок після того, як я допив чай, я беру два з половиною грами меленого кордіцепса, такий гриб, і ця енергія кофеїнова, вона така трошечки розхитує нервову систему, і кордіцепс оп, її балансує, направляє, і ти розумієш, що ця енергія піднялась, і ти повністю володар цієї енергії. Як ніби, знаєш, таке легке відчуття Бога. І ти тренуєшся, і кордіцепс, він, він ще е, додає оце витривалості в м'язи за рахунок того, що краще постачає кисень в м'язи.
Але легке.
І ти починаєш бути таким руйнівником в хорошому сенсі цього слова. Да.
Да.
Об'ємний тренінг, довгий, сильний, витривалий, і це клас.
Угу.
І потім, як відновлення, мені дуже допомагає відновлюватися ашваганда. Кожен день по півтора-два грами ашваганди.
Ашваганда, да. До речі,